то вони можуть продавати більше зброї. Сьогодні ми будемо розмовляти, коли закінчиться війна, і я вам на кінець цієї дискусії розкажу той день, який, де я зробив стрибок в майбутнє. І вони зацікавлені продовженням війни, бо вони знають, що щомісяця ця війна продовжується. Це було під час нашої сесії в мій світ, і яка дата мені прийшла. Але хочу з вами поділитися не тільки про духовну відповідь, коли війна закінчиться, те, що я хочу вам розказати, як війна буде продовжуватися, і як ця війна, як довго воно буде, і в яких інтересах воно є, щоб продовжувати цю війну. То прошу, з'єднайтеся до цього каналу, напишіть коментарі, розширюйте, щоб інші люди зрозуміли мої бачення. Перш за все, я хочу вам розказати, що я не тільки гіпнотерапевт, я закінчував магістратуру політичних наук, це при університетській Манітобі, і ці дипломи ззаду є мої дипломи відносно мої магістри. І в той час я вивчав російську мову, я так само студіював совєтську політику. І коли я закінчував університет, то в той час, це було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, Совєтський Союз розпався, Україна визволялась, мені було двадцять три в той час. Я би мусив поїхати на Україну, і знаючи, що було, я думаю, найрозумніше було би в той час поїхати в Київ, закупляти квартиру, бо дуже багато людей хотіли виїхати. Ми є так само в такий час, невизначений час для України. Що може бути ядерна загроза, як ця війна буде йти вперед. І хочу поділитися, наприклад, з вами не тільки духовні відповіді на це питання, як довго ця війна буде, але так само повісти на стратегічні, політичні відповіді відносно цієї війни. Перше хочу сказати вам, недавно я бачив відео від Садгуру, це є такий духовний вчитель індуського, ведського релігійного визнання, де його запитали, коли війна між Україною і Росією закінчиться. І він сказав, наприклад, треба подивитися на індустрію. Якщо ви стараєтеся принести мир у світ, так, то ви, може, продукуєте такі речі, що роблять мир. А якщо ви продукуєте, наприклад, речі так, як кулі, так як Javelin, так як HIMARS, так як танки, то що ви хочете? Ви хочете, щоб вживати ваш продукт, бо ви знаєте, що коли ваш продукт вживають, то ваш, ваші акції піднімаються, ви заробляєте на цьому. І давайте швиденько подивитися на ситуацію, наприклад, в Америці, і чи Америка буде постачати зброю, і на як довго Америка буде постачати зброю Україні. Ну, перш за все, головний їхній дефенс-міністр, генерал, то він був на Raytheon. А Raytheon робить Javelin. І коли він звільнився бути їхній міністр-секретар Defense, то він отримав понад близько два мільйони доларів від своїх акцій. А Конгрес так само робить інвестиції у Raytheon, а Raytheon, як я сказав, робить Javelin, і так само у Lockheed Martin. А що Lockheed Martin робить? Ну, вони будують в Аркансас Хаймарси. То чи Америка буде постачати зброю Україні і на як довго? Ну, Америці вигідно постачати зброю. А чому воно вигідно? Перш за все, коли вони йдуть до Конгресу, вони, конгресмени, мають цю можливість купувати акції в цих компаніях. Вони тоді роблять бюджет, висилають це до конгресменів, до сенаторів, вони узгоджують цей бюджет, і тоді вони закуповують у цей матеріал у цих фірмах і тоді висилають до України. Але від яких грошей вони закуповують? Ну, вони беруть Treasury Bills, друкувають, і з цими Treasury Bills вони мають ці гроші, які можуть заплатити за цю війну. А запитайте тоді, наприклад, а оці Treasury Bills, хто їх купляє? Ну, сказати правду зараз, ніхто їх не купляє, оці Treasury Bills. Перед тим, наприклад, були країни такі, як Росія і Китай, які купували оці Treasury Bills, а тепер ніхто їх зовсім не купляє. То вони просто видрукують оці Treasury Bills, вони видрукують американські долари, і вони закуповують хаймарзи, закуповують джавеліни і висилають Україні. То, наприклад, як довго вони це будуть робити? Ну, перш за все, американські солдати і американські громадяни не гублять їхнє життя. А хто губить життя? Ну, українці і росіяни. То воно вигідно їм постачати зброю до конфлікту, яку вони не мають безпосередньо свою активну участь їхнього громадянства. То цей конфлікт дозволяє, щоб вони заробляли на цій війні. То, як ви зауважите, вони спочатку почали з джавелінами, тоді вони принесли Хаймарс, там почалося щось таке шістнадцять штук. Вони зараз розповсюджують більше Хаймарси і більше літальної зброї, тепер ем ер ес, тепер інші технології, які приходять також набагато кращі ракети для Хаймарс. І як ви зауважуєте, кожного разу, що українці показують, що вони активно вживають це, кожний раз, де росіяни кидають свої калібри, і українці можуть показати, наприклад, скільки людей знищено, дітей, це, це підкреслює і підбадьорює Америці висилати ще більше зброї. І вони зацікавлені продовження війни, бо вони знають, що щомісяця ця війна продовжується, то вони можуть продавати більше зброї Україні. Ну і це тоді буде як? Вони нам не хочуть дати всю зброю не раз, бо вони Україні ми могли постачати це, це би спонукало до пришвидшення закінчення війни, але воно не є у зацікавленні їхньої індустрійної військової індустрії комплексу. Їм зацікавлені продовжувати війну, тому що більше продовження вони можуть більше заробляти. Наприклад, афганістанський конфлікт їм коштував аж три не мільярди, а трильйони доларів. Трильйони. А цей конфлікт український – це дуже вигідно для них, тому що кожного місяця Вони новий бюджет роблять, і це не тільки демократи, але так само республіканці у Конгресі і сенатори Сенату, вони так само підтримують це, тому що вони акції получають і так само донати получають від фірми Raytheon і від фірми Lockheed Martin. То їм так само дуже вигідно дозволяти, щоб ця війна продовжувалась. Як довго, коли закінчиться постачання цієї зброї? Я думаю, коли закінчиться, коли Росія почнеться мінятися, коли політична сила в Росії почнуть розбиватися, коли республіки у Росії почнуть визначатися і свою незалежність від Російської імперії визнавати. І помаленьку воно почнеться зупинятися, Росія сама зрозуміє, що з цією навалою зброї і все, і, і з компетентними солдатами, так як українське З С О, не можна воювати зовсім, і краще давайте монетки наші заберемо і їдемо домой. І коли це буде, я хочу вам підкреслити, це буде, коли Америці, наприклад, є вигідно закінчувати, Росія зрозуміє, що більше воно це не може продовжувати, і то я вважаю, що це буде не за місяці, а це трошки довше забере. Хочу вам підкреслити, що ця аналіз є аналіз, наприклад, моє знання фінансової системи, політичної системи Америки і таке подібне. А духовно, яка дата була, де я відчув, закінчиться війна? Ну, у стрибку це з Оксаною на всі сто, від мій світ, я стрибнув в майбутнє, щоб знати, коли війна сама закінчиться. І що це значить? Це значить, що Росія поверне всі території, які вона забрала, вийдуть з Криму і підпишуть договір, де вони не будуть заходити більше в Україну, чи як якийсь, наприклад, мировий договір, де вони всі території звільнили. Дату, яку я побачив, було у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. То це ще буде тривати, наприклад, довше, ніж, ну, приблизно майже два роки часу до закінчення. Що я додатково бачу, я, я бачу, що Крим буде цілком знищений. Росіяни є такі, що вони не дадуть Крим, щоб Крим стояв. Вони цілком знищать, щоб там ні хати не було стоячи, тому що вони не хочуть залишити Україні щось, де вони можуть використовувати. Так як вони роблять в Донбасі, забирають фабрики, інструменти, людей, дітей, таке подібне назад в Росії, вони так само знищать той Крим відносно перед тим, що вони віддадуть. На жаль, це не є швидко, на жаль, це не є завтра. Мені цікаво, коли оці тарологи кожного місяця дивляться, коли ця війна закінчиться. Ця війна не є в інтересах, наприклад, американського війська, американської, наприклад, продукції зброї, щоб закінчуватися на весні.
у нас. І вони будуть постачати достатньо зброї, щоб Україна не цілком виграла, а просто, щоб дозволила кожний місяць, щоб продовжувала цю війну. То воно в інтересах Америки, щоб українці продовжували, тому що кожного місяця будуть постачати зброю, яка буде знищувати росіян. Аж поки оцей російський дурачок не зрозуміє це, і росіяни самі не зрозуміють, що вони мусять його звільнити, нічого не зміниться. То дякую, підписуйтеся на мій канал і буду розширювати додаткові інформації про всі речі, які приходять до мене. Дякую вам знову.